Приїхав робити картоплю і згадав, що часто мене питають: а чим ти робиш? Кажу, їжаками. А на що вони? А це отакий от культиватор, ніби просапник для картоплі. За умови, що у вас картопля саджена сажалкою і гребені є. Це саме для обробки гребенів. Як воно працює, зараз покажу. А працює воно ось так. Їде техніка, трактор, мотоблок. Правда, їде це реально дуже швидко насправді. Але я вирішив показати наглядно. Як бачите, як вони йдуть по міжряддю. І оцими шипами ворушать боковини гребенів. Таким чином знищують зілля, особливо на стадії білої ниточки. Так от саме для цього ці їжачки і потрібні. А, до речі, мотоблок на автоматі сам їде. Ну, правда, це повільно, не так має бути. Робиться це дуже швидко. Але для цього треба оператор.